В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Росіяни обстріляли три громади Шосткинського району. Російські військові атакували Середино-Будську громаду. У Шостці сталася дорожньо-транспортна пригода з постраждалою літньою людиною. Упродовж минулої доби двадцять третього липня російські війська гатили з мінометів та ствольної артилерії, атакували дронами території Середино-Будської, Есманської та Шалигінської громад. Загалом п'ятдесят дев'ять вибухів лунали у семи населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у ранковому зведенні оперативного командування «Північ». Від удару з дрона у Чернацькому пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Зокрема, учора після восьмої вечора від скидання вибухівок з дронів зайнявся житловий будинок у селі Чернацькому Середино-Будської громади. Село атакували п'ятьма дронами, повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов. На той момент мешканці не перебували в домівці. Під час виконання бойового завдання на сході України Сергій Тихих зі Свеси отримав опіки тіла та ряд осколкових поранень. Захисник був транспортований до Києва, де проходить лікування. Про це повідомив настоятель місцевого Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Пораненому військовому потрібна фінансова допомога на лікування та реабілітацію. У Шостці в автопригоді постраждала літня жінка. Подія сталася вчора о дванадцятій тридцять по вулиці Грушевського. Як встановили поліцейські, тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Кіа» збив сімдесятидев'ятирічну жінку, яка їхала на велосипеді. У результаті чого остання отримала тілесні ушкодження. Її ушпиталили до лікарні. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження. В ніч на двадцять третє липня росіяни нанесли авіаційний удар по об'єкту критичної інфраструктури Шосткинської громади. Наслідки обстрілу приборкували рятувальники. Окрім значних руйнувань, виникла масштабна пожежа. Пожежне навантаження було надзвичайно високим, проте, використавши значні сили та засоби, ДСНСникам вдалося ліквідувати пожежу.
Війна змусила багатьох українців змінити свою професію та стати на захист України. Серед таких і відомий кухар Віктор Перехрест, який проходить службу у Глухові. У минулому році нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з цією зіркою відомого кулінарного телешоу «Майстер-шеф».
Відомий кухар Віктор Перехрест.
Там поїхав майстер-класи давати. Я на цьому не заробляю нічого.
Чоловік зараз служить в лавах Збройних сил України, а до повномасштабного вторгнення сім років працював шеф-кухарем київського ресторану «Артхаус» та знімався у відомому шоу «Майстер-шеф».
Це просто от мене люди побачили, вони якимось образом структура, я би сказав, непогана тут. І е, саме більше сподобалося, що в басейні такі воду можна попити, поняли? Там приходиш і такі колонки є, і я перевіряв, вони робочі, поняли?
Віктор говорить, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року жодного разу не тримав в руках зброї, але відразу ж побіг до військкомату.
І тут я просто політики в цьому не шарю, я майстер-класи більш роблю якісь благодійні, там де щось, коли ми збираємо такі історії.
Той ранок кухар пам'ятає в деталях.
Я не люблю ці збори, оці всі.
Говорить, що тоді до другої години ночі обслуговував один з банкетів, а коли все ж ліг спати, йому зателефонував друг з Лондона, який і повідомив про початок війни.
Знаєте, як Кузьма Скрябін, дивіться, Кузьма Скрябін, він не повар, він пішов давати концерт Небесній Сотні. Це перше. А друге, е, що я вам скажу, там, де включається камера. Дивіться, я приїжджаю додому два часа ночі, коротше, натусився, це все, получив деньги, ліг спати, мені дзвонить друг в шість утра з Лондона, каже: "Вітьок, почалась війна, типу, їдьте до мене в Лондон". Я беру, вдягаю каструлю на голову, коротше, і біжу до бабусі в сусідню общагу, щоб сказати, що війна почалась. Бабушка мені каже: "Йдіть, до свидання вместе зі своїм Путіним", коротше, послала мене бабушка. І що я? І я двадцять четвертого пішов до лав тероборони і взяв зброю в руки перший раз в житті, в десять ранку. У мене напроти дому є райвідділ. Я кажу, типу, поліцейським, типу, продайте зброю, либо дайте попользуватися. Вони кажуть: "Вітьок, там на Лук'яновці, я на Дорогожих, живуть, типу, всім безкоштовно роздають. Ой, безкоштовно. Е, Коротше, всім подряд роздають оружие. Я приїхав на Оболонь, я, знаєте, що перше побачив? Там, я це нікому навіть не казав. Там отак от були, е, була машина, коротше, розбита, Б М П, коротше, бойова машина піхоти, да. І там лежали люди, і вони були ще теж, і в нашій формі теж були військові. І половина людей, з якими я там був, вони кажуть, що це е, солдати Рашки, поняли, були переодягнуті в нашу форму. Місто, що вам скажу, місто круте, люди дуже добрі.
Віктора зарахували до Київської територіальної оборони.
Я замітив, тут шістдесят відсотків людей розмовляють на російській.
Спочатку йому довелось освоювати професію парамедика.
В теробороні я був парамедиком. Кожен день були у нас навчання, ми шить ходили, в лікарні ходили. Ви поняли. І я навіть недавно у вас в місті ми були на вскритті, коротше, одна бабуся пішла повісилась, а мужик напився сорок таблеток.
Але з медициною у Віктора Перехреста виникли проблеми. Душа все ж лежала до кухні.
Всі кухні, ну дивіться, саме найбільша яка проблема — це гігієна, поняли, що мені показалося? Там були люди, не, є не всі ж люди чистоплотні, розумієте? І там так от чувак, він типу тиждень ноги не мив, поняли? І в нього носки типу прилипали, в нього були рани на ногах, в нього оце, це все представте, йому треба було воду кипячену давати.
Е, Було важко. С- с- Саме більша проблема — це з гігієною, поняли, така історія. Плюс там, знаєш, хто-то пальці куди-то засунув, то біжав, хто-то упав.
Коли контракт з теробороною завершився, то Віктор перейшов до підрозділів Збройних сил України, де його влаштували кухарем. Тепер відомий кулінар готує для солдатів і, за його словами, намагається радувати їх незвичними стравами.
Получається, я кухар, і я цього ловлю кайф. Е, Я, то, що мені дали меню тут, по якому готувати, я по ньому готую. Я просто, коротше, чесно, я не, те, не завжди те меню, е, по якому дала держава, я не завжди по ньому готую, поняли? Я просто, в мене авторська кухня, в мене інший підход. Ну, в мене на сніданок е, бувають хот-доги, овсянка, поняли? Тому що дорослим мужикам, які по сто десять кілограмів, йому зранку овсянки одної і фруктів, це мало наїстися. Харчування у нас е, дуже гарне забезпечення, це все, все вистачає. Ну, я ще просто така людина, навіть якщо щось було б там би погано з цим, би, я би сам би свої гроші закинув, купив би, е, я б не жалувався, поняли?
Особливі плани у Віктора на Великдень: він збирається випекти для наших військових більше сотні пасок і звертається до глухівчан за допомогою. Потрібні найкращі місцеві рецепти.
О, честно, короче, дайте ре- рецепт нормальных пасок, народ. Я знаю, надо домашние яйца, у меня бабушка цедру, я помню, ложила, когда паски готовила. Ну, вона брала домашні яйця. Хай вам зрителі напишуть рецепт е, пасок крутих.
Є на сайті рецепт.
Так, а де? Да, я подивлюсь, скиньте, серйозно, я по ним і зроблю. Я хотів зробити сто пасок десь, я думаю, поняла, печка є, все, м, е, продукти є. Просто що треба крутий рецепт. Я хотів якийсь, у мене бабушка цедру клала, поняла, до лимона. Да, і хотів ще зварити яйця в вині. Бачили зараз тренди, беруть яйця, варять в червоному вині, подивіться в тіктокі. І воно таке яйце, по- як блистить, нестандартно виходить. Яйця в червоному вині зварю їм.
Глухів, де чоловік перебуває вже два тижні, Віктору сподобався. Єдине, говорить, у місті проблеми з дорогами.
Тур, я вам сказав, непогано тут. І, і саме більше сподобалося, що везде є такі, м, воду можна попити, поняли? Там проходиш, і такі колонки є, і я перевіряв, вони робочі, поняли? І тут я просто політики в цьому не шарю, я ж не знаю, як у вас тут, ну, пандуси є, дивлюся, є такі, поняли, під'їзди з коляскою, дороги оце мене злять тільки, поняли? Просто у нас в Києві Кличко хоч робить показательно дороги, типу, поняли, в центрі, типу. Я просто не хочу на мера нападати, я з мером не спілкувався, я не знаю цю людину, понімаєте? У мене все в житті прозоро, я собі впевнений.
А от самі глухівчани не перестають дивувати кухаря своєю увагою.
Дуже часто люди пізнають, е, тут непогані люди, ну взагалі круті тут люди. Особливо діти і дорослі жінки, я замітив. Е, да, а- аудиторія моя основна. З директором школи е, робили, саме в- і з дітьми ми робили, це був майстер-клас, мені начальство дозволило. Ми робили самий найвеликий вареник в, в Глухові, і ми поставили свій рекорд е, в Глухові, саме самий великий вареник. Ну, ми маленькі робили і вар- великі. І вони той вареник висушать, і ви зможете його побачити е, в школі. Люди побачили, вони якимось образом до- домовилися з нашим начальством, і моє начальство дало на це дозвіл. Поняли? Отак воно працює.
Окрім звичних прохань сфотографуватися та взяти автограф, найбільш сміливі мешканці міста вже почали запрошувати Віктора додому.
Я йшов, коротше, е, ну так нельзя робити, мені за це одночасно може прилетіти, поняли? Мені взагалі запрещають одному ходити по місту. І іменно мені одному, я не знаю чого, коротше, а це ж в мене охранник мой Андрій. Андрій. Іде, коротше, мужик в машині і з дитинкою, і вони з, що так рукою помахали, коротше, і потім та машина тормозить, тормозить, і на мене дивиться, тормозить, а я такий, зброї нічого немає, і не знаю, що робити, і ще й сам пішов і згадую нач- слова начальства. І вони мені такі кажуть, типу, ну вони мене пізнали, сфоткалися, і е, е, муж каже: ти можеш, будь ласка, типу, зробити подарок моїй ж- жені, типу, я хочу зробити на одну хвилинку, типу, заїхати, типу, до неї додому і просто їй гарного дня побажати. Ну і все, і ми поїхали і побажали їм гарного дня.